Про ситуацію на фронті говоримо з військовим оглядачем Василь Пехньо з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, добрий день.
Пане Василю, ну сто кілометрів квадратних за тиждень для Росії. Завдяки чому їм вдалося це просування? Як ви бачите, яку тактику обрав окупант?
Дуже паршивий насправді для нас темп, якщо так чесно брати, з такими просуваннями росіян. Насамперед тут логіка цього просування полягає в тому, що росіяни зуміли просунутися на напрямку між Покровськом та Торецьком. І на моє особисте переконання, це найбільш небезпечна ділянка, про яку варто говорити. Тому що зараз в інформаційному потоці в основному несеться обговорення Сумщина, Харківщина, там згадується десь Південь. На моє щире особисте переконання, успіх там росіян неможливий. А, ну так, серйозний якийсь успіх, навіть локальні просування як такі неможливі у випадку, якщо на Донбасі не буде ворог досягати успіху. А в чому полягає ця логіка? Аргументую її, обґрунтую. Адже ми бачимо, що зараз на Покровському напрямку, північніше Покровська, ворог просунувся за трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, створивши, створивши таке вклинювання в нашу оборону, випнення таке, як от не, не рівний тепер фронт, а він такий має, ну, от має це от вклинювання.
Угу.
Що це означає? Чисто математично, якщо з лінійкою взяти порахувати, то це означає збільшення кілометражу лінії бойового зіткнення. Це, в свою чергу, означає, що, що нам потрібно більше військ для того, щоб такі, такий кілометраж утримувати. Відповідно, звідки брати ці війська, зрозуміло, що вочевидь десь з резервів. Якщо послаблюються резерви, наприклад, командування ОСУ Хортиця, припустимо, то це ж, в свою чергу, означає, що, що десь вони можуть так само, і десь вони будуть змушені, в свою чергу, брати так само резерви. Це може бути південь, може бути північ. Відповідно, якщо ворог буде просуватися і далі такими темпами на Донбасі, а станом на зараз, на мою думку, доволі таки загрозливо критична ситуація у нас на Покровсько-Мирноградській, Костянтинівській агломерації, то тоді у нас постане необхідність, можливо, перекидати певні резерви з інших напрямків, а це, в свою чергу, дасть загрози для півночі. Тому зараз зміщення акценту, наприклад, на Сумщину чи на Харківщину, це не зовсім правильно в інформаційному потоці, як на мою думку, адже головна битва зараз відбувається на Донбасі. Без, без зменшення, скажімо так, я не хочу, щоб хтось подумав, що там взагалі немає ніяких загроз, там, наприклад, на Сумщині чи на Харківщині. Але, але просто генеральне зараз бій відбувається саме на Донбаському плацдармі, де ворог, на жаль, має ось ці от успіхи, він має це просування. Чому це сталося, ви запитали?
щодо того, чи змінилися якось тактики. А, ну, це не таємниця. Я думаю, що багато разів і в ваших ефірах, зокрема, ті, хто включалися, розповідали про те, що у ворога зараз, наприклад, технологічно вони покращили можливості своїх ударних безпілотників, зокрема на оптоволоконному підключенні. Під Покровськом вони зараз нам створили обернено пропорційну ситуацію до тієї, яка була застосована нашими військами, наприклад, на початку цього року, коли було зупиня... зупинено, коли зупинявся прорив противника на південь від Покровська, зараз на північ від Покровська росіяни використали те саме. Те саме – це використання дронів великої їхньої кількості з професійними підрозділами, які перерізають фактично що логістику частин та з'єднань кілометрів на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Якщо дрони знищують логістику, якщо немає можливості навіть під'їхати, провести ротацію, провести евакуацію, то це відповідно виражається наслідком в тому, що ми втрачаємо позиції. Справді цей темп втрат, він є паршивим. Паршивим з точки зору навіть втрат особового складу окупантів. Наприкінці минулого тижня група інформаційного спротиву рахувала, що на Покровсько, на Покровсько-Торецькій агломерації, якраз на цьому стику двох напрямків, на кожен квадратний кілометр території, щоб просунутися, ось ці вами озвучені сто кілометрів, росіяни поклали всього-навсього вісімдесят вісім осіб особового складу. Чому всього-навсього?
Ну, це дуже мало.
Тому що в ті кращі часи, хоча це дуже відносне питання, кращі чи вони чи гірші, але е, були показники свого часу у росіян і двісті, і двісті дев'яносто е, осіб особового складу за кожен загарбаний квадратний кілометр. вісімдесят вісім, ну ми розуміємо, що це, це в тому числі, тому числі так само це критична ситуація.
А отакі малі їхні жертви за кілометр української землі, це пов'язано з тим, що вони на мотоциклах проскакують у ці кіл-зони, чи, чи як?
Ні, це пов'язано з тим, що, от я пояснював, це пов'язано з тим, що вони вибивають логістику наших військ.
Ага.
А якщо наші війська обезкровлені, то, відповідно, вони мають більше можливостей наступати на ці позиції, наступати і займати їх, при цьому змушувати наші підрозділи відступати, або банально, скажімо, позиції втрачаються внаслідок того, що нашої відповіді якісної на просування противника немає. Там, де треба, наприклад, спрацювати групам операторів Б П Л А, вони просто-напросто не доїжджають або навіть не виїжджають на позиції, тому що це стає неможливим. От, якщо так дуже коротко, дуже просто, от така от логіка.
Тут, я не знаю, пане Василю, чи ви бачили, The Telegraph вийшов з матеріалом про те, що Росія почала використовувати нову тактику потрійного задушливого захоплення, яка дає повільне, але стійке просування. За даними експертів, Москва домагається повільних, але стійких просувань, комбінуючи наземні штурми, фіксують українські війська і вимотують їх, дрони, в тому числі і F P V, також і міномети, обмежують мобільність, кидають міни, відстежують переміщення. Каби б'ють по укріплених і, і позиціях із далеких дистанцій, знищуючи позиції навіть у глибокому тилу. Ця тактика виснажує сили оборони, змушуючи вибирати між залишенням на укріплених позиціях під ударами бомб або маневрувати під атаками дронів і мін, що призводить до втрат і виснаження ресурсів. Р Ф і далі відчуває нестачу техніки і кваліфікованих військових, у бій кидають погано навчених солдат, використовують мотоцикли та електросамокати, а бомби часто виходять з ладу. Незважаючи на великі втрати, тактика Р Ф дала територіальні успіхи. От так, такий комплексний телеграф десь дав аналіз того, чому росіянам вдається просуватися. Ви погоджуєтеся з колегами?
Ну, десь грубша, насправді.
Ну, ви десь так згрубша сказали про це.
Справді так, так воно і є. От раніше росіяни за рахунок чого просувалися? Великої кількості піхоти, яку вони пускали на м'ясні штурми. Це тоді, коли не було такого тотального насичення поля бою засобами дронового ураження. Або були, але не були приведені до єдиного знаменника, так як це зараз технологічно вже відбувається. Ну і плюс каби. Ну, завжди відзначали велика кількість м'яса і велика кількість авіаційних ударів. Ось це те, що давало ворогу перевагу і можливості до просування там, півроку назад, сім місяців, вісім місяців, дев'ять місяців тому. Зараз справді до цієї формули додалася ще третя складова – це їхні дронові частини, які реально покращилися. Ну, тобто, якщо ми так дивимося, от, наприклад, Україна стартувала на початку цього року проєкт «Лінія дронів». Яка його головна задача? Створити парасольку безпеки над піхотними частинами, що перебувають на передовій, і завдавати ударів по близькому тилу противника, вибиваючи ось ту, так, власне, ту саму горизвісну логістику. Росіяни піддивилися за цим і скопіювали. В цьому нічого немає такого крамольного, що вони це зробили, вони це зараз копіювали, масштабуючи свої підрозділи. Якщо ще кілька місяців тому можна було на пальцях двох рук порахувати ті елітні так звані підрозділи БПЛАшні російські, то зараз, на жаль, їх значно більша частина, значно більша кількість стала. Зараз вони а, значно більше оснащуються дронами а, і кількісною цією масовою а, атакою, закидуючи наші позиції, блокуючи наших солдатів на своїх позиціях, далі справді застосовують каби, які ці позиції стирають. От така, насправді, так, тут важко не погодитися, і цей кількісно-ресурсний зараз десь, напевно, кульмінаційний момент війни, тому що, якщо згадати слова, сказані на оборонному форумі минулого тижня Валерієм Федоровичем Залужним, коли він сказав, що ми сказав, що згадував, що Україна не може весь час намагатися технологічно переграти противника, ну от воно десь зараз підійшло до цієї кульмінаційної точки, коли наші не такі кількісні, але якісні розробки подекуди навіть уже програють масштабованим системним підходам Російської Федерації саме у частині кількості. Тобто зараз має відбутися певна зміна. У мене є там думки щодо того, як би це могло би бути, але ну зараз справді кульмінаційний момент ось, ось цього характеру. Росіяни до попередніх двох складових, якщо завершувати цю відповідь, піхоти та авіації, додали ще й якісну дронову компоненту.
Пане Василю, якщо можна, поділитися своїми думками, як змінити це все і як не програти битву за Донбас?
Та це не тільки за Донбас, це насправді в значно ширшому контексті буде битва.
І це не тільки за Донбас, так.
Це не будуть мої думки. Я радше ретранслюю думки тих багатьох інженерів, відомих публічних осіб, скажімо, от Марія Берлінська їх постійно висловлює, або фахівці в галузі там зв'язку, як то публічний відомий Сергій Флеш, чи фахівець в якості в галузі радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський, нещодавно Єгор Фірсов, боєць сто дев'ятої бригади Т Р О. Ну, співзвучні ці всі слова. Ігор Луценко, до речі, теж колишній народний депутат, нині БПЛАшник, він теж висловлює цю всю історію. А тут є певний організаційно-структурний підхід до е, дій е, влади в якій частині? В частині інженерної так званої ставки. Е, от е, є стрімка, ну я назву так, вимога або запит, запит буде правильніше, запит на те, аби в нас було прогнозування війни. В якому сенсі прогнозування? Тут є декілька складових. Якщо є така просто концепт, що якщо зібрати провідних інженерів, там військових, військових інженерів, всіх зібрати в один дієвий орган, скажімо, щоб цей орган був при президентові України. Чому при президентові? Тому що саме президент, як глава держави, отримує всю повноту розвідувальної інформації від служби зовнішньої розвідки, від ГУР, від Ес Бе У, від інших розвідувальних спільнот, які у нас в країні працюють. От вся ця інформація стікається до нього. І аналізуючи цю інформацію, аби ці люди могли, а, розуміти і аналізувати, що ворог виробляє, або куди він рухається, б, могли прогнозувати, як нам відповідати завчасно, тобто проактивно, а не реакційно діяти, відповідати на певні ці розробки ворога, і в, виробляти щось своє нове, що буде сюрпризом для противника, щоб він нас в технологічному сенсі наздоганяв. Ось цього системно, а ну і г, напевно, тут буде велика важливий пласт задачі. Ось така от завбачливість передбачення технологічного розвитку війни буде давати можливість розвивати процес розробок нашим виробникам. Тому що коли виробник, до виробника приходить держава і каже, от, наприклад, зроби сьогодні оптоволоконний дрон. Що це означає? Це означає, що виробник отримує цей запит, він починає, він має шукати можливості для того, щоб робити котушку, виробляти оптоволокно, думати, як технологічно причепити цю котушку на оптоволокно, на, на дрон. А Але в нього постає при цьому актуальне питання. А скажіть, будь ласка, є гарантія держави від тебе, що через три місяці ти в мене це купиш? Є гарантія взагалі, що це буде актуальним? Чи через три місяці ти мені скажеш, ну дякую, що ти постарався, спасибі тобі за твої зусилля, будь здоровий, більше не буду тебе це купувати, бо це не актуально для війни. От про це прогнозування, от про це передбачення і якраз таки йдеться, щоб ми розуміли трішечки наперед, куди ми рухаємося, в тому числі це буде давати можливість прогнозування, які інженерні, врешті-решт, рішення ми маємо ухвалювати і завчити. Тому що коли ми там сьогодні говоримо, що от було би добре, щоб дороги на фронті були затягнуті сіткою. Так, щоб це сталося, потрібно було за півроку тому передбачити, що дрони розвинуться до цієї от стадії, що нам потрібно, наприклад, в районі Костянтинівки затягувати чи Добропілля зараз затягувати сітками дороги, щоб дрони не змогли вражати нашу логістику. Тоді, коли це ще було можливо. Зараз, коли ми вже говоримо, що критично, ну, немає можливостей для пересування, і це зрозуміло, що ніяка тобі техніка не зможе зробити, не зможе збудувати ось це сіткове загородження. Тобто це навіть, розумієте, в нас дуже спрощується це питання. От, наприклад, о, там влада, там чи місцева влада ні чорта не робить, вони не готують фортифікації. Вони то готують, але це фортифікації якби на вчора. А чому так стається? Або будь-які речі там відбуваються на вчора. Чому так стається? Тому що, знову ж таки, ми не знаємо, яку... От ніхто зараз не може точно сказати, якою буде війна е, взимку, е, скільки буде військ противника, які технології будуть актуальними. Врешті-решт, навіть якщо брати вже там інформаційний порядок денний, я переконаний, що багато осіб, що у владі, що просто серед звичайного населення, будуть сидіти та сподіватися, що війни взимку взагалі не буде. І ось ця розв'язка, розтяжка, перепрошую, вона от у нас дуже сильно ну, де, деформує наше сприйняття і підготовку до майбутніх викликів.
Розтяжка розв'язка.
Ось цієї прогнозованості не вистачає. Тобто відповідь з мого досвіду спілкування з багатьма акторами у цій грі, відповідь полягає в тому, аби створити дієву інженерну ставку, зібрати уми найбільших виробників там, але щоб це було робочий е, момент, а не зібрати там, умовно кажучи, сивочолих полковників, які не вирішують е, в процесі насправді питання, просто буде відбуватися такий пінг-понг відповідальностей або просто постановки згідно відповідно. Це мають бути люди, які захочуть дієво, проактивно щось справді передбачати, щось аналізувати і щось робити. Е, ну, от десь така відповідь. Як її реалізувати, я не знаю, але, але запит на це є.
Ну, очевидно, як її реалізувати і коли вона буде реалізована, це два ключові питання. Якщо зважити на те, які йдуть тривожні сигнали з того, що Росія планує на літо великий наступ, то питання, а якщо в нас не буде технічної відповіді, як будуть, на вашу думку, розгортатися події під час літньої кампанії, тому що, очевидно, Росія буде намагатися, ну, піти, якщо можна сказати, ва-банк до того, поки не роз, не роз, не розмерзне, ну, не розм'якне, прошу вибачення, ґрунт.
Угу.
Бачите, все-таки певні дії завбачливі були вчинені нашим і військовим, і військово-політичним командуванням. Які це дії? Насамперед йдеться про те, що на початку цього року справді розпочалася робота над формуванням корпусів. Тобто лідерство в цьому процесі почало існувати на рівні вищого, ну, верховно-політичного командування, зокрема, там, з появою, наприклад, замкерівника Офісу президента бойового комбрига Паліси. Цей процес був масштабований, і зараз ми спостерігаємо позитивні ці процеси, врешті-решт, які відбуваються з формуванням корпусів. Справді, мене нещодавно було дуже приємне знайомство, я радію йому, це з комкором бригади, коли, комбригом колишньої бригади «Хартія», нині комкором другого корпусу ен ге у «Хартія» Ігорем Оболенським. І він мені реально, ну от, принагідно пояснив, як відбувається переведення до спільного знаменника усього технологічного, що є в наших бригадах. Це дуже важливий буде аспект у відбитті, зокрема, цього майбутнього е, ворожого наступу. Якщо е, наші бригади ще все ще мають час, наші корпуси все ще мають час для того, щоб підготувати, е, ну, наприклад, от підтягнути е, там бригада, е, корпус Азов, підтягнути до рівня Азову ті бригади, які потрапили туди. Корпус Хартія підтягнути до рівня Хартії, до вимог Хартії ті бригади, які потрапили туди. Третя штурмова підтягнути ті бригади, які потрапили в третю, в, ну, в корпус, третій армійський корпус, ті бригади до рівня третьої штурмової. В чому головна суть цього підтягування полягає? Тому що ми, в принципі, маємо свої власні технологічні можливості, щоб ефективно відповідати ворогу навіть на ці найбільші загрози відрізання ними логістики в нашому тилу. Ці можливості полягають у тому, що потрібно всі ті наші дрони, всі ті наші реби, які переважно виробляються в Україні, ер те ер, засоби радіотехнічної розвідки, РЕРи, засоби радіоелектронної розвідки, все це підвести під знаменник інструментів цифрового управління. Грубо кажучи, має бути, і він є, ці, ці всі інструменти є, такий електронний софт, але дієвий, робочий, щоб комбриг, наприклад, був таким собі, ну, менеджером, який перевіряє виконання кей пі ай, завдач від своїх менеджерів, яким він делегував повноваження. І при цьому це має бути абсолютно цифрова система, куди всі ці цифрові інструменти занесені, задіяні, грубо кажучи. Я зараз спробую так пояснити.
Дуже, дуже швидко. Наші дрони мають летіти по ворогу тоді, коли буде відкрито вікно роботи наших ребів, які будуть гасити ворожі канали, якими ворожі дрони летять, не гасити наші канали, якими наші дрони летять. В цей час мають працювати дрони-розвідники, дрони крила, виявляючи ворожі цілі, передаючи їх що нашим операторам Б П Л А, що нашим артилеристам. Оце приблизно така дуже спрощена схема того, про що йдеться цифрові інструменти управління боєм. А в нас в багатьох бригадах це впроваджено. Та ж Хартія, Азов, третя штурмова, дев'яносто третя механізована бригада, це все працює. Але потрібна, потрібно ось це в корпусах, якби нашою відповіддю може бути от прямо зараз, що буде доведена, бо деяких, деяких бригадах взагалі нема розуміння, як його управляти. Просто такий кавардак, какофонія різних засобів, але їх якось треба приводити до спільного знаменника. Тобто це перший момент, який у нас може вдатися. Ну а другий момент. Не забуваємо, що в нас все ж таки справді на початку року стартував проект «Лінія дронів». З лінії дронів зараз на передовій е, існує три підрозділи, так, з дуже активною роботою е, вони е, працюють. Це е, насамперед бригада Мадяра, Птахи Мадяра, це Ахілеси і це Фенікс Держприкордонслужби. Ще є два підрозділи. К два, який повністю формувався фактично що з нуля, полк К два, і він ще повноцінно не вийшов на свої бойові позиції. І це ще один полк безпілотних систем «Рарог», який створений на базі двадцять четвертої механізованої бригади, але зараз в якості окремого підрозділу. Ці підрозділи, ось ще два, вони не масштабувалися до тих, до того рівня, який, ну, вони ще навіть, я кажу, К два ми ще не бачили на фронті як таких. Тому це теж буде цікаве поповнення, підсилення наших спроможностей на період ворожого відбиття наступу. Тому що от станом на зараз, якщо так брати суто швидку відповідь на те, що відбувається на Покровсько-Торецькому напрямку, напевно, це може бути протиставлення от якогось із таких потужних, далекобійних, глибоко літаючих наших підрозділів, які так само почнуть відпрацьовувати по операторах противника, вибивати їхню логістику ще глибше. Тобто, якщо росіяни нас б'ють на двадцять-двадцять п'ять кілометрів, нам треба проти них протиставити підрозділи, які зможуть на сорок кілометрів вибити їхню логістику. І оце приблизно буде такою відповіддю до літнього наступу. Тобто є хороші, є світло в кінці тунеля, скажімо так. Ми теж зробили певні підготовчі дії, але для того, щоб це світло і далі зберігалося, наприклад, за півроку, взимку, треба зробити те, про що от ми з вами говорили в попередній відповіді.
Угу. Пане Василю, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Василь Пехньо, військовий оглядач. Закликаю дивитися матеріали пана Василя, орієнтуватися краще в тому, що відбувається на фронті, і таким чином більше донатити на підтримку сил оборони, тому що інформація дуже сильно стимулює підтримувати наше військо. Пане Василю, дякую вам, кажу до зустрічі в наступних ефірах і бажаю, попри все, спокійного вечора.
Дякую, до побачення.